Утримались?
Сесія без секретаря ради під охороною муніципальної варти та з депутатками, які раніше були за кордоном.
Прийнято. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Так розпочалося засідання, на яке було винесено багато кадрових питань.
Головне з урахуванням викладеного шостий роки. Хто за?
Ми, скажімо, йшли до цього три з половиною роки. Три з половиною роки у нас була інша більшість в Южненській міській раді. Всі прекрасно розуміють, що були і є дві групи депутатів. Це група Кутателадзе і група міського голови. І вони йдуть уже три з половиною роки, але, як правило, завжди більшість була у групи Кутателадзе, де вони більше захищали бізнес, якісь особисті інтереси, ну, по-різному було. А ми, моя група міського голови була завжди в меншості. А зараз на цій сесії депутати, скажімо, прийняли інше рішення. Більшості депутатів було переформатування, і сьогодні є більшість уже групи депутатів міського голови. Тому, якщо є більшість, то вони вже мають право формувати і, і обирати і секретаря міської ради, і затверджувати е, заступників, але затверджувати заступники тільки за пропозицією міського голови по закону, і можуть затверджувати комісії, депутатські комісії.
Припинення повноважень секретаря ради Оксани Воротнікової та призначення на її місце Ігоря Чугуннікова, затвердження заступників міського голови та повне переформатування депутатських комісій. Для прийняття цього переліку кадрових питань потрібно було не менше чотирнадцяти голосів. За проголосували п'ятнадцять депутатів, серед них і депутатки, які раніше були за кордоном.
В мене в дітей зараз канікули, і ми приїхали зі старшим сином, йому виповнилося шістнадцять років. Відповідно до українського законодавства ми маємо стати на військовий облік. Тому ми приїхали ставати на військовий облік, і так співпало, що сьогодні сесія міської ради, надзвичайно, я не могла її не відвідати. Дуже рада тому, що так збіглося, що в цей період проходить сесія, причому що така важлива. Я дуже рада, що я тут зараз, і я вам можу сказати, що навіть якби я не ставила дитину на військовий облік і знала про такі питання, то, можливо, навіть попри все повернулася б.
На сесії шістнадцятого лютого були присутні сімнадцять депутатів. Двоє не взяли участі в таємному голосуванні про зміну секретаря ради.
Почему мы не голосовали? Потому что считаем, что это недостойный поступок со стороны э, теперешней власти, причем Воротникова официально на больничном. Э, здесь упреки выставляли то, что она э, выходила на работу, будучи на больничном. Э, этому есть объяснение, у нее было воспаление легких, но она э, вышла из-за того, что была сессия, рабочая комиссия, чтобы вы понимали, что они подло, из-под тишка, буквально за день до сессии вынесли вопросы по, по освобождению Секретаря, по снятию секретаря, назначение другого.
Оксана Анатоліївна на лікарняному. Як це все рішиться, так зразу я приступлю до виконання обов'язків. Робота секретаря для того, щоб весь депутатський корпус працював, а не частина, і працювали на благо міста. Тому нас, нас вибирали містяни, тому ми повинні для них це сьогодні виконувати.
Заступником міського голови та начальником У Ж К Г обрали Андрія Шестова. Він багато років очолює комунальне підприємство «Южводоканал».
В мене така діяльність, при якої, ну, всім не можна бути добрим. Тому я вважаю, що в городі є люди, кого я, мабуть, образив колись, може, зробив не так, як вони хотіли. Да, ну, все ж я надію, що більшість буде підтримувати мене і в моїй праці, і в моїх починаннях. Це в мене, мабуть, третє чи четверте приходження до цієї посади і, ну, збулося.
На порядок денний було винесено більше п'ятдесяти питань. Серед них переважна більшість – звіти за рік підприємств та управлінь міста. Більшість з них депутати проголосували одноголосно. Розширену версію про хід засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив плюс».